Коростенська міська рада анонсувала всеукраїнську акцію «За чисте довкілля». Прибирання заплановані на сімнадцяте-вісімнадцяте квітня. Це традиційний весняний захід, коли люди масово виходять наводити порядок на заздалегідь визначених територіях. Що про це думають коростенці? Як ставитесь до таких суботників? Чи будете брати участь, чи брали колись?
Дуже добре.
Дуже добре.
Дуже добре?
Це треба робити, це наше місто, треба прибирати.
Обов'язково.
Да, долучаєтесь?
Звісно.
Тому що є люди, які критикують такі заходи, кажуть, що це пережиток минулого.
Ні, ні, дуже треба.
Це не минуле, це наше життя, це наше повсякдення.
Все одно треба суботники. Даже люди общаються, то вже видите, нема вже нікого ніде.
Участі брати ні.
Чому?
Чогось не хочеться. Я взагалі проживаю в селі, і за того ми приходили.
Ага. У вас там, мабуть, кожен день толока біля свого дому.
Ну так, да, там хватає.
Каждый должен, короче, не ждать субботника, а убирать постоянно за собой, каждый день.
Частина наших співрозмовників поділилась досвідом.
Я сам бегаю по речке, так, ну, трошки собой занимаюсь. Вот, да, убираю постоянно.
Угу.
Но я же не могу, допустим, убрать всю речку.
Я лично не можу долучитись, тому що я знаходжуся на інвалідності. Ну, мої діти, так, старший син іноді теж старається щось позитивне зробити, корисне для нашої країни. Наприклад, він дуже кот, котиків, собачок любить, кормить цих бездомних, теж де бачить мусор, теж прибирає.
Когда-то брали кругом, убирали. И возле речки там у нас, по Первомайке кругом. А сейчас уже на пенсии, куда мне жить? А дети ходят.
Окрема тема – догляд за прибудинковою територією. Не всі двори обслуговують двірники, тому люди беруть ситуацію в свої руки.
У нас немає уборщиці, ні дворника, то ми оце кожен день і замітаємо, і гребемо, і виносимо кожен день. Ми вже знаємо, що це наше, що нам треба це зробити, бо ми там живемо.
А в якому районі живуть такі дружні люди?
<laughs> По перше травня.
По перше травня.
Поки живе людина, то треба ж і робити, і шевелитися в нашому возрасті. Ну, будемо сидіти, нічого не робити. І що далі?
Воно ж гарно, як чисто.
Вийти, така погода, вийти.
Як чисто, то воно гарно, звісно.
Вас радує результат вашої праці?
Да.
Да?
Долучаються до благоустрою О С Б Б і просто небайдужі жителі, які прагнуть оточити себе красою.
На вулиці Білокоровицьке шосе. У нас там дуже хороша е, голова О С Б Б. Ми займаємося, садимо квіти, прибираємо вокруг будинків. Ну, все, все робимо те, що можна.
И убираю во дворе, и цветы сажу, все, что могу в своих силах по мере возможности, все делаю.
Відвертих противників акцій з благоустрою ми не зустріли, але знаємо, що вони є і мають переконливі аргументи.
Основний з яких – чому ті, хто не смітить, повинні прибирати за тими, хто смітить. Відкритими залишаються питання, чому не справляються комунальні служби та правоохоронні органи, чому так складно утримувати місто в чистоті.
Ви як Люди хочуть жити в чистоті, то вони будуть жити в чистоті, і ніхто нічого не це. Будуть всі в чистоті і будуть убирати, якщо вони культурні. А якщо є такі люди некультурні, порозкидають везде все і все.
Наш Коростень дуже красивий город, і потрібно, щоб він був чистим, тільки чистим. І щоб хто, ну, всі люди, які мають можливість, щоб приходили і допомагали всім нашим, всім, хто за цим займається, всьому комунальному господарству, всім абсолютно. Тому що в такому городі жити треба, щоб він був чистий, красивий.
Хотілося б, щоб наші люди не смітили. І поменше, тому що десь на річку, в центрі чисто, а де-то виходиш, що далі сміття. Люди в нас такі з собою в карманчик положив, йдеш, смітник викинув, а кидають все подряд бички від кави. Ну, це від людей залежить. Не будуть смітити, не треба буде робити такі масові акції. Буде в нас чистенько.
Культури, нема культури у людей, вот і все. Ну,
Ясно, дякую вам.
да. Так що хай буде все добре і чисто.
І чисто.
Да.
Отже, всі надії на всеукраїнську акцію «За чисте довкілля». Зробимо місто чистим разом.